Доброго дня! З вами ваші Ілля.
Та Каріна.
Ви дивитеся спеціальний випуск новин, присвячений життю студента факультету адвокатури.
Чи вдасться їм вижити в світі лекцій, практичних занять, модельних судових засідань та студентського дозвілля? Дізнаємося просто зараз.
Дізнаємося просто зараз.
Ми зараз знаходимося у центрі підготовки майбутніх юридичних професіоналів. Тут не просто вчаться, тут розвивають навички, які допоможуть захищати інтереси клієнтів у реальному житті.
Ваш випадок потребує нестандартного підходу. Давайте спробуємо кілька стратегій, які ми можемо використати.
Ви ставите правильні запитання. Гарний адвокат завжди має розуміти, що стоїть на кону.
Ми можемо довести, що ця угода має юридичні лазівки. Однак нам потрібен прецедент, щоб довести нашу аргументацію.
Ці люди не просто студенти, вони майбутні адвокати, які вже сьогодні формують свої професійні навички. Їхні практичні заняття – це не просто вправи, а справжній виклик, до якого вони ставляться з максимальною відповідальністю.
Наші студенти вчаться мислити, аналізувати, знаходити рішення. Це не про оцінки, це про реальне життя. І я бачу, що вони до нього готові.
Що ж, здається, майбутнє юридичної професії у надійних руках. Ми ще почуємо ці імена у великих справах.
У зв'язку з введенням в Україні воєнного стану виникла потреба у облаштуванні безпечного та максимально комфортного середовища для студентів в університеті. Наразі варто попитати у студентів, чи безпечно навчатись на факультеті адвокатури. Пані Софія, вітаю! Опишіть, будь ласка, ваш план дій у разі оголошення повітряної тривоги у місті Харкові під час навчального процесу.
Якщо тривога застала нас під час семінарських занять, то викладач організовано переводить нас до укриттів, і там ми продовжуємо навчальний процес. У випадку, якщо тривога застала нас під час перерв, ми з групою самостійно переходимо до укриттів і чекаємо викладача там.
Пані Дар'я, зазначте, будь ласка, чи продовжується навчальний процес, зокрема викладання дисциплін, якщо ви знаходитесь в укритті?
Звичайно, продовжується. Насправді, якщо е, тривога нас застала під час перерви, то ми з групою просто переходимо в укриття, а викладач вже до нас доєднується і продовжується повноцінне семінарське заняття. Якщо ж під час семінарського заняття пролунала повітряна тривога, то ми організовано збираємося, переходимо в укриття і в цілому навчальний процес не переривається. Суто е, час на переміщення до укриття.
Я так розумію, все дуже чітко функціонує, це чудово.
Так, звичайно.
Пане Олександре, маю для вас два запитання. Перше з них, які організаційні та технічні умови створені на факультеті адвокатури для забезпечення проведення навчального процесу в укритті?
Для того, щоб проводити семінарські заняття у укритті у очному, тобто аудиторному форматі, у нас від університету поставлено усе. Є дошки, телевізори, Wi-Fi, так що нічого не заважає отримувати ті знання, які нам будуть давати викладачі.
Супер, це дуже чудово. Маю до вас друге запитання. Які поради ви могли б надати майбутнім студентам факультету адвокатури, якщо вони оберуть очний формат навчання?
Я б порадив би, якщо ви хочете стати адвокатом, то вступати до факультету адвокатури Національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого через те, що у нас на факультеті зроблено все можливе, щоб пари проходили у безпеці та комфорті.
А зараз ми приїхали в гості до представників студентської спільноти, які проживають у гуртожитку. І попитаємо в них щодо дозвілля та безпекового становища в гуртожитку.
Зазначте, будь ласка, про безпекові умови в гуртожитку.
В нашому гуртожитку є укриття у вигляді пункту незламності, який обладнаний усім необхідним. Це для того, щоб там спокійно пересидіти ніч, там є ліжка, є подушки, ковдри, санвузол, кухня, яка дозволяє приготувати їжу на найближчий час. Звісно, також можна виконати домашні завдання, підготуватись до наступних лекцій, семінарів і безпечно провести час.
Тобто наявні максимально всі умови для вашого безпечного перебування в укритті, так?
Так, так.
Наявне до вас друге запитання. Якщо у місті оголошено повітряну тривогу та ви знаходитесь у гуртожитку, який ваш план дій?
Ну, дивіться, у разі оголошення повітряної тривоги усі студенти спускаються до укриття. До речі, можемо туди зараз сходити.
Чудова ідея. Добрий вечір.
Добре.
Маю до вас два запитання також. Скажіть, як ви організовуєте своє дозвілля після навчального процесу?
Ну, взагалі, наш, е, наше дозвілля після навчального процесу, воно є дуже різноманітним. В нашому університеті діє дуже багато спортивних секцій, які ми можемо відвідувати самостійно. Е, Це щодо позагуртожиткового життя. Але в гуртожитку у нас е, діє студентська рада гуртожитку. Ми займаємось проведенням якихось різного роду кіновечорів, проводимо якісь заходи по типу приготувати найсмачнішу страву тижня. Е, Також ми можемо організовувати якісь карти, турнірні турніри по грі, там, не знаю, в карти, якісь настольні ігри.
Точно можна впевнитися, що студентське життя не нудне.
Не нудне, я вас, я вам гарантую.
Маю також до вас друге запитання. Мене дуже цікавить, які соціально-виховні заходи проводяться в гуртожитку.
Е, Задля безпеки студентів Рада студентського самоврядування гуртожитку часто проводить заходи по типу на швидкість спускатись до бомбосховища. Е, Це що, що стосується безпеки студентів. В цілому ми маємо всі наявні умови, які забезпечують нашу безпеку, тому все, все, все круто, все кул.
Так, дійсно, бо безпекове становище для студентів, напевно, це один із аспектів вступу також до нашого університету.
Так, так. Мені здається, що мені здається, що ті умови, які ми, які нам надав університет, не кожен такими може похизуватися, і тому я запевняю всіх, що все буде дуже круто.
А для нас це найголовніше.
Прямо зараз у залі змодельованого судового процесу розгортається справжня битва. Наш кореспондент працює на місці подій.
Ми знаходимось у центрі змодельованого судового засідання, де студенти факультету адвокатури відточують свої професійні навички. Атмосфера тут напружена, як у справжньому суді. Тож давайте подивимось.
Що ж, ми щойно стали свідками напруженого юридичного протистояння. Давайте дізнаємося думки слухачів. Як ви оцінюєте аргументи сторін?
Прокурор був дуже переконливий, але захист правильно використав судову практику, що й вирішило справу.
Що найбільш вражаючим було у процесі?
Це впевненість і логіка. Тут просто недостатньо знати тільки закон, потрібно ще правильно його застосовувати.
Ви здаєтеся враженим, вас щось здивувало?
Так, я думав, те, що справа буде легкою для обвинувачення, але захист чудово скористався юридичними нюансами. Це як шахова партія була.
Що ж, ми побачили, як працюють майбутні адвокати. Це було не просто навчання, а справжній юридичний бій. І уявіть, якщо вже зараз вони демонструють такий рівень підготовки, то на що вони будуть спроможні через кілька років у справжніх судах? Передаю слово в студію.
Отже, студенти факультету адвокатури продовжують готуватися до своєї майбутньої професії. І ми впевнені, ці імена ще прозвучать у великих судових залах. Далі в нашому випуску.
А тепер найважливіший прогноз. Що очікує студентів факультету адвокатури найближчим часом? Над зоною лекцій очікується справжній шторм, злива складних питань та грім непередбачуваних відповідей. Будьте готові до шквалистих зауважень від викладачів, особливо тих, хто не читав підручник. А от у бібліотечному секторі панує ясне небо та ідеальна тиша. Тут знайдуть прихисток ті, хто готується до іспитів та хоче уникнути шторму. У спортивному секторі справжня спека. Студентські команди готуються до турнірів, а ті, хто пропустив кілька тренувань, можуть відчути легку землетрусну нестабільність під ногами. У гуртожитках пориви вітру дедлайнів сягнуть максимума. Очікується різке падіння рівня сну та підвищення рівня споживання кави. А ось у вихідні на нас чекає справжній антициклон позитиву. Студентські вечірки, кіновечори, ігри. Тепла й дружня атмосфера гарантовані. Тому не забудьте взяти з собою парасольку для лекцій, гарячу каву для гуртожитка та зручний одяг для танців. Бережіть себе та свою юридичну репутацію. До зустрічі у наступному випуску.
Юридичне навчання – це важко, але й відпочивати потрібно. Як розважаються майбутні адвокати? Дивіться у нашому сюжеті.
Юридична практика вимагає витримки, швидкого мислення та командної роботи, але чи тільки в залі суду? Зараз ми знаходимося на головному майданчику університету, де розгортається справжній бій – турнір із баскетболу між факультетами. Гра йде на рівних, жодна з команд не хоче поступатися. Але тут, як і в суді, перемагає той, хто володіє кращою стратегією. Що ж, судові зали – це не єдине місце, де студенти факультету адвокатури доводять свою майстерність. Баскетбол – ще один спосіб навчитися мислити швидко, працювати в команді та перемагати.
Добрий день.
Добре?
Дівчина, а ви не підкажете, це тут Григорія Сковороди вісімдесят чотири А? Я шукаю факультет адвокатури.
Так, це саме ця будівля.
А ви там навчаєтесь?
Я є студенткою.
А чи не будете ви люб'язні провести мені екскурсію?
У мене якраз є час. Ходімо.
Факультет адвокатури розташований у навчально-бібліотечному корпусі імені Ярослава Мудрого. Це десятиповерхова будівля, з якої відкривається неймовірний краєвид на місто Харків. Наш корпус налічує сімдесят аудиторій, які оснащені найновітнішим та найсучаснішим обладнанням. Запрошую зазирнути у наше студентське життя. Зараз ми знаходимося у коворкінг-зоні нашого університету. У цій розважальній зоні ви зможете знайти будь-яке заняття за вашими інтересами. Це може бути настільний футбол, різні ігри чи просто провести час зі своїми друзями – все у вашому доступі. Зараз ми знаходимося у робочій та навчальній зоні коворкінг-простору. У цій залі практикуючі адвокати, різні адвокатські об'єднання проводять семінари, лекції та різні позааудиторні заняття для студентів нашого факультету. Робоча коворкінг-зона оснащена найновітнішими технологіями для комфортного навчання наших студентів. До речі, на факультеті адвокатури знаходиться лабораторія офіс студентів для поглибленого вивчення та застосування студентами інноваційних технологій, а також проведення практичних занять та подій, спрямованих на розвиток компетенцій у сфері ай ті-права.
Факультет адвокатури надає своїм студентам можливість розвиватися як практичні спеціалісти у провідних галузях права, зокрема ай ті-сфера. Студенти факультету стали членами робочої групи проєкту Bootcamp на базі ай ті-кластера, створеного для розвитку ай ті-індустрії в Україні та знайомства новачків із провідними ай ті-компаніями та здобуття ними першого практичного досвіду у цій сфері. Зокрема, обов'язками стало укладання договорів із фахівцями в сфері ай ті, із клієнтами та в цілому юридичний супровід бізнесу. Метою проєкту є створення інформаційних систем в Україні, а робоча група факультету адвокатури вперше залучена в якості юридичного супровіду для проєкту в сфері ай ті.
На факультеті створено школу помічника адвоката Paralegal School. Лабораторія оснащена сучасною технікою, мультимедійними дошками та різним іншим обладнанням. Це унікальна платформа, що побудована на залученні студентів до складання процесуальних документів, виконання кейсів під керівництвом практикуючих адвокатів та партнерів університету.
Студенти факультету адвокатури проходять виробничу практику та зі спеціальності у державному Д Б Р, Р Н Б О, НАБУ, так і у приватному секторі, наприклад, у відділах ай ті-компаній. Наші студенти є представниками студентського сенату. Також на факультеті адвокатури діє потужна команда студентського самоврядування, яка налічує комітети різних напрямків. Студенти ініціюють заходи культурного, наукового та спортивного напрямку, а також особливу увагу приділяють благодійним акціям, волонтерській діяльності та підтримці захисників України. В університеті є два основних освітніх ступені – це бакалаврат та магістратура. Після закінчення магістратури у вас буде можливість вступити на аспірантуру для отримання ступеня доктора філософії. Ще хочу зазначити, що за факультетом адвокатури закріплені гуртожитки, які знаходяться в п'яти хвилинах від навчального корпусу. Випускники нашого факультету мають велику перевагу серед конкурентів, тому що, навчаючись на факультеті адвокатури, вони отримують широку обізнаність в практичній юриспруденції, але й мають додаткові привілеї у працевлаштуванні з партнерами університету.
Що ж, день на факультеті адвокатури видався не менш напруженим, ніж у справжньому суді. Підсумуємо головні події.
Отже, сьогодні ми стали свідками запеклого протистояння на практичному занятті, де студенти доводили свої навички в справжніх юридичних кейсах. Деякі з них уже мають рівень, гідний для роботи в престижних юридичних компаніях.
А в модельному судовому засіданні відбулася справжня битва аргументів. Майбутні адвокати та прокурори не лише блискуче володіли матеріалом, а й змогли здивувати суддю нестандартним підходом. І, як бачимо, навчання тут – це не просто зубріння, це справжня гра стратегій.
Що ж, факультет адвокатури знову довів: тут готують не просто випускників, а майбутніх зірок юриспруденції.
Ми стежитимемо за їхнім шляхом і розповідатимемо вам про нові перемоги. Тож залишайтеся з нами.
До речі, як думаєш, чи зможемо взяти участь в модельному судовому засіданні?
Так, але я, мабуть, оберу роль судді.